Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами дуже смачним, дуже ароматним та дуже гарним соусом зі слив. Цей сливовий соус просто паличка-виручалочка для маринування м'яса, для подачі м'яса, для доданку до будь-яких других страв, тому що це справді дуже смачно. Він різнобарвить будь-який стіл і кожному гурману він підійде до смаку. Коли ви приготуєте такий смачний соус, то ви більше не будете купувати маринади до м'яса, тому що у вас завжди буде під рукою свій домашній маринад. В сливовому соусі дуже швидко та дуже смачно маринується будь-яке м'ясо. Смак соусу, звичайно, буде трішки різнитись від сорту слив, у кожного він буде свій, але все рівно неодмінно він буде смачним і підійде до смаку кожному вишуканому гурману. Для приготування соусу нам потрібно 2 кг стиглих слив, які треба гарно вимити та відділити від кісточки. Якщо кісточка погано відділяється, то, звичайно, скористайтесь ножем, як це зробила я. Сливи почищені. Для того, щоб соус мав гарний смак, нам треба додати до нього перець. У мене одна гостра перчина, яку я нарізаю на крупні шматки і відправляю разом з насінням до слив. Якщо ви хочете, щоб соус був більш гострий, то додайте 2 перчини. Також для смаку і аромату ми додаємо 200 г чеснику. І всі ці інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку. Звичайно, якщо ви хочете, щоб часник був дрібніший, то подавіть його через чесночницю. Мені ці шматочки не заважають, тому я все пропускаю через невелику насадку м'ясорубки. Всі інгредієнти подрібнені. І тепер секрет, завдяки якому будь-який соус у вас вийде. Це ось така широка миска для варіння варення. Завдяки цій мисці соус гарно увариться, буде не рідкий і завжди ви будете впевнені, що нічого не пригорить. До соусу я відправляю 1,5 столові ложки солі та додаю 200 г цукру. Також я додаю 2 столові ложки томатної пасти гарної якості. Це один пакетик, якщо ви використовуєте пакетовану, або 70 грам, якщо ви використовуєте ваги. Все ретельно перемішую та відправляю соус на вогонь. Чекаю, поки він закипить. Коли він закипить, звичайно, на ньому з'явиться піна. Її треба зняти, щоб соус був гарного кольору і не втратив свою привабливість. Після закипання зменшуємо вогонь на середній і на такому вогні варимо соус мінімум 20 хвилин. А далі дивіться за своїм смаком. Якщо ви хочете, щоб соус був рідкий, то 20 хвилин достатньо. Якщо ви хочете уварити його до більш густого стану, то варіть до 1 години, а можна навіть довше. Мої сливи м'ясисті, тому мені достатньо 1 години. Обов'язково спробуйте соус на смак. Мої сливи кислуваті, тому я додала ще 100 грам цукру. Тобто всього на цю порцію я використала 300 грам цукру. Ось до такого стану я уварила соус, це зайняло 1 годинку, простерилізувала банки та заповнюю їх повністю соусом доверху. Із цієї кількості інгредієнтів виходить 1,5 літри соусу. Щільно закриваю кришкою, залишаю соус до охолодження, а потім відправляю до підвалу. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео!